Уже є він з нами на зв'язку. Добрий день, пане Сергію.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чому зненацька поставили на голосування питання про вашу відставку?
Ну, питання не виникло зненацька, вже протягом тривалого часу ем, група депутатів, колишні представники фракції партії регіонів та їхні союзники е, блокують е, засідання постійних комісій обласної ради, президії обласної ради і сесії обласної ради. Була зірвана сесія обласної ради п'ятнадцятого липня цього року, чотирнадцятого листопада цього року і двадцять сьомого листопада цього року. Це така тактика, яку обрали мої опоненти для того, щоб представити громаді те, що я, Сергій Свитко, не можу організувати роботу обласної ради.
Угу.
Сьогодні була спроба реваншу сил, які підтримували режим Януковича. Громадськість стала на захист голови обласної ради. Я був висуванцем Майдану. Ось, і на хвилі революції був обраний депутатами обласної ради двадцять шостого лютого цього року.
Скажіть, будь ласка, ті активісти, які сьогодні прийшли під стіну облради, це ваші прихильники?
Алло? Це представники е, демократичних сил. Я міг би назвати, е, що це члени партії «Батьківщина», і «Свобода», і Народний рух України, представники українського козацтва. Це ціла низка громадських організацій і тих, хто був на Майдані в часи боротьби за е, Україну без Януковича.
Чи, чи зв'язувались ви з координаторами цих, ну, тобто, чи, чи був, скажімо так, цей штурм якимось чином з вашого боку одобрений?
Я е, не одобряв ніякий штурм. Штурм виник спонтанно в зв'язку з тим, що
Але ви самі кажете, що це прихильники партії «Батьківщина». Ви ж так само представляєте партію «Батьківщина». І треба нагадати, що сьогодні голосували питання про вашу відставку. І, власне, після того, як мітингувальники увірвалися до обласної ради, це питання відклали. Тобто голосування перенесли.
я хотів, на, на моє глибоке переконання, е, е, оце, е, захід людей в приміщенні відбувся в зв'язку з тим, що що голова облдержадміністрації Анатолій Олійник не дозволив представникам громадськості бути присутнім при розгляді питання щодо відставки голови обласної ради. Тобто представники партії регіонів, їхні сателіти і голова облдержадміністрації, вони вважали, що засідання має бути закритим, таємним. З відповідним листом до мене звернулися шістнадцять членів президії обласної ради, і серед підписантів є і голова облдержадміністрації. На засіданні президії сьогодні за годину до сесії, до початку роботи сесії обласної ради також це питання обговорювалося, і більшість членів президії підтримала пропозицію голови адміністрації, щоб нікого не пропускати до залу засідань. Навіть не були пропущені керівники департаментів, управлінь обласної державної адміністрації, не могли потрапити на засідання і кандидати на посади керівників комунальних закладів.
Скажіть, будь ласка, чи е, знали ви про те, що сьогодні під стінами облради зберуться ті активісти, які зібралися сьогодні?
Ну так, я знав, що люди збиратимуться сьогодні, тому що,
Чи знали ви, що вони захочуть зайти до приміщення облради? Алло?
ну, звичайно, що я знав, і вся область знала про те, що має бути сесія обласної ради, що має бути питання про звільнення голови обласної ради, хіба це секрет? І громада прийшла до стін обласної ради для того, щоб висловити свою позицію.
Громада прийшла до стін. Ну, тобто мітинг проходить зазвичай під стінами, але, ну, мало мітингів заходять всередину до приміщення, правда?
Але завжди представники громадськості були присутні на сесіях обласної ради. І, до речі, представники громадськості є присутніми на сесії Верховної Ради України. І ви знаєте, що ця процедура проходження е, на балкон е, Верховної Ради є, але, але ця процедура є спрощеною.
Має бути за попереднім запитом.
Чи сьогодні вже в Вінницькій області забороняється представникам громади, представникам політичних партій, громадських організацій бути на балконі і слухати, як відбувається сесія обласної ради? Чи ми повернулися до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, що в закритому режимі представники режиму Януковича мають ухвалювати рішення про зняття з посади голови обласної ради? Чи ми почали жити вже в цій частині по-новому?
Ну, але вла, влама, ламатися, влама, ну, проламувати двері і конфлікти із правоохоронцями – це теж не ознака двадцять першого століття, правда?
Ну, звичайно, коли Янукович був при владі і коли здійснювалася революція, то та революція була правильна. А тут, коли реванш е, сил Януковича, то це ж неправильно.
І як ви, ви думаєте, що це реванш сил Януковича? Я вас запитаю про інше трошки. Я знаю, що у вас давно конфлікт, насправді, з губернатором Олійником, та, і у вас були відкриті із ним суперечки, та? Ви публічно оголошували до нього вимоги Майдану і вказували на найгостріші питання політичного життя. Тобто це такий відкритий і давнішній конфлікт. І чому
Ну, конфлікт виник недавно, от, і конфлікт виник тому, що я подав низку звернень до прокуратури області щодо дерибану земель комунальної власності, що, е, що дві тисячі, протягом дві тисячі другого, дві тисячі тринадцятого років, дві тисячі десятого років було вилучено більше вісімнадцяти гектарів землі в місті Вінниці без рішення сесії обласної ради, тобто без рішення власника.
він виник? Та?
Ці документи я подав в прокуратуру. Вже півроку ці документи знаходяться в прокуратурі, належного реагування немає. Я подав низку документів в прокуратуру про відмивання коштів з бюджету. Наприклад, одне із подань про те, що було викрадено з бюджету області чотири з половиною мільйони гривень у дві тисячі восьмому році. Я подав документ, я також е, змінив низку керівників комунальних закладів, е, в першу чергу охорони здоров'я. Це е, мова йде про заклади, е, до яких, до керівників яких були претензії від громади. Е, і що мене особисто дуже вразило, що в Вінниці є такий Вінницький обласний центр медико-соціальної експертизи. Я звільнив керівника цього закладу Віктора Васюка, а звільнив його в зв'язку з тим, що у нього закінчився контракт. Звільнення відбулося п'ятого травня цього року. Віктор Васюк подав до суду, він має таке право, він захищав своє право і оскаржував моє розпорядження. Хочу зазначити, що суд першої інстанції визнав законність, а його, е, незаконність звільнення, а суд другої інстанції апеляційний визнав законність звільнення Васюка, і суд третьої інстанції, Вищий спеціалізований суд з розгляду цивільних та кримінальних справ, також визнав законність звільнення Васюка з посади головою обласної ради. Я призначив цим розпорядженням іншу особу на цю посаду відповідно до висновків двох постійних комісій, відповідно до рекомендацій президії обласної ради. І що ви думаєте? Виконавча влада змінила е, форму власності. Я дізнався, що вже місяць тому е, Вінницький МСЕК, який двадцять один рік був комунальною власністю, виявляється, є державною формою власності. От, я подав відповідні документи в правоохоронні органи. Зараз порушена кримінальна справа по реєстратору, який здійснив е, незаконні дії. Але виконавча влада, е, керівники департаменту охорони здоров'я е, привели колишнього керівника е, цього комунального закладу Віктора Васюка в офіс приміщення цього комунального закладу і представили його як керівника.
То е, я хочу запитати вас, якщо ви вранці проснетесь і вам скажуть, що ваш приватний будинок, ваша приватна квартира, ваш автомобіль приватний вже переписаний реєстратором на іншого власника, на іншого власника місяць тому, то це що? І ви звертаєтесь до реєстратора, що він дав вам пояснення, на якій підставі. А реєстратор відмовляється вам давати будь-які пояснення. Ви звертаєтесь в прокуратуру, а прокуратура не реагує. Так от, віджали комунальний заклад Вінницької обласної ради, і ці злочинні дії, от, вони повинні, їм треба дати правову оцінку. На жаль, виконавча влада в особі керівництва облдержадміністрації вважає, що все нормально, все правильно. Це один з прикладів вам того, от, що наші думки, наші позиції розійшлися з керівництвом обласної державної адміністрації.
Як ви думаєте, чому такі органи, як прокуратура і, власне, міліція, та, не, не, не справляються, і, суд, і, і власне, судова гілка влади не, не виконують свої прямі обов'язки? Ну, в цьому, в цьому конкретному випадку.
Суспільство, суспільство, суспільство і керівництво держави сьогодні зацікавлені в тому, щоб в державі відбулася люстрація.
Тобто...
Я переконаний, що люстрацію необхідно розпочинати в першу чергу із працівників міліції.
Алло? Зірвався скайп у нас. А, ну, нагадаємо, що був із нами, власне, а, є знову, так?
Я, я, я повторюся, що я переконаний в тому, що люстрацію необхідно проводити в першу чергу, здійснюючи люстрацію щодо працівників міліції, прокуратури і, і суддів. На жаль, очищення влади, очищення цих органів не відбулося. Я думаю, що український народ, який переміг на Майдані, обов'язково переможе.
Пане Сергію, от я ще хотіла вас запитати, от пан Олійник, він насправді ж нова людина, він призначений от лише у квітні на посаду, це ж...
Ні, він призначений третього березня.
Так, у, кві... у березні, я перепрошую. Чому ви думаєте, що це він людина Януковича? Ну, тобто, звідки такі звинувачення?
Я, я такого не казав, що він людина. Я такого не сказав. Я сказав про те, що, на жаль, реванш взяли представники партії регіонів, тому що із ста тридцяти двох депутатів обласної ради, із ста тридцяти двох депутатів обласної ради, які були обрані в дві тисячі десятому році, шістдесят сім депутатів – це ті депутати, які входили до складу фракції партії регіонів. Вже була більшість. І ця більшість опиралася, ну вони вийшли, вони вийшли з партії регіонів, але вони залишилися в душі, напевно, представниками партії регіонів.
Ну, але вони вийшли з... Вони вийшли, так.
По деяких з них порушені зараз кримінальні справи. Дехто мав відношення до організації антимайдану, організовував тітушок, і вони сьогодні є депутатами обласної ради. Вони що, покаялися?
Угу. Тобто цей конфлікт, який сьогодні у Вінниці е, спровокували активісти, які вийшли на захист вашої, е, скажімо, присутності у області.
Ну, ви так, так тенденційно мені даєте запитання, от, і так хочете сказати, що то є от активісти, які спровокували. Спровокували ситуацію в Вінницькій області е, депутати обласної ради, оця більшість провладна, яка була провладна при Януковичу і, на жаль, сьогодні провладна. От, тому що е, ну, з цими депутатами працювала голова адміністрації особисто, на моє переконання, втручався в діяльність е, обласної ради, тому що закон про місцеве самоврядування не дозволяє виконавчій владі втручатися в діяльність органів місцевого самоврядування.
Ну, ви знаєте, ви знаєте про те, що сьогодні у конфлікті постраждало вісім людей, сім із них правоохоронці, і одна людина зламала руку.
Проводив з ним.
От ми сьогодні з нею будемо ще зв'язуватись по скайпу. Хто, власне, дасть відповідь за те, що постраждали оці люди?
Я знаю про це.
Хто компенсує їм витрати на здоров'я?
Я думаю, що керівництво виконавчої влади, голова адміністрації, представники партії регіонів, які в змові сьогодні намагалися скинути представника Майдану з посади голови обласної ради, вони чудово знали про те, що виникає конфлікт між цими депутатами, між такою владою ось і громадою. І конфлікт,
Ну, але ви скликали, ви, ви покликали цих людей вийти вам на захист.
люди вийшли на захист, це їхнє право. Чи ви вважаєте, що люди вже не мають права після Революції Гідності захищати свої ідеї і захищати тих, тих осіб, які виражають їхні інтереси? Ми що, повернулися вже знов до часів режиму Януковича?
Ну, ви відчуваєте відповідальність за цих людей, які вийшли вам на допомогу?
Я відчуваю відповідальність за цих людей.
Ви їм будете допомагати?
Я думаю, що ми будемо допомагати не тільки цим людям, але й тим людям, які ми допомагаємо, які сьогодні постраждали і поранені в зоні АТО. Ми організовуємо благодійну допомогу, допомагаємо цим людям.
Ну, от, власне, людина, яка зламала руку сьогодні, вона є волонтером, яка возила, власне, допомогу у зону бойових дій, ризикувала своїм життям і сьогодні отак от безглуздо. Е...
Ну, мені розповідали, що це правоохоронці зламали йому руку.
Так, я вас розумію. Але скажіть, будь ласка, ще одне питання.
Це, це Юрій, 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 Юрій Басюк.
Як, як локалізувати, як ви вважаєте, як можна локалізувати конфлікт, який, власне, виник у, на, у Вінниччині? Чи потрібні, можливо, перевибори, чи яким іншим методом а, локалізувати цей конфлікт?
Я хотів би сказати, що сьогодні відбулося ще голосування на вічі. Люди вимагали відставки голови облдержадміністрації, керівництва міліції. Я думаю, що президент підпише розпорядження і звільнить Анатолія Олійника з посади голови обласної ради адміністрації, і всі питання будуть вирішені. Ті депутати, які є чиновниками, яких змушували державними службовцями, яких змушували йти голосувати сьогодні за відставку голови обласної ради, от ці депутати, вони будуть працювати конструктивно, якщо на них не буде здійснюватися тиск.
Алло?
Я, я слухаю вас. Чути?
Та-та-та, чути. Продовжуйте, будь ласка.
Так от я ще раз кажу, що на депутатів, державних службовців здійснювався тиск і їх змушували голосувати проти голови обласної ради.
А, тобто все вирішить або ваша відставка, або відставка Олійника, та? Ви не можете домовитись між собою. Я правильно розумію? Алло.
Ну, моя, мою відставку не сприймає територіальна громада.
Ну, я розумію, але завтра, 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 та.
І, і суть, і суть, ви розумієте, ви розумієте, що якщо мене відправляють у відставку, то конфлікт не, не, не локалізується, він тільки поширюється. Він поширюється по всій області і, можливо, по Україні. Ви це розумієте чи ні? Значить, а щодо голови адміністрації, то обласної, то я думаю, що центральна влада має зробити висновки. І проблема зразу вирішується.
Я зрозуміла. Тобто конфлікт вичерпається лише тоді, коли, ну, з вашої точки зору, лише тоді, коли у відставку піде Олійник. А якщо він не піде у відставку, якщо його не відправлять у відставку?
Ну, конфлікт буде загострюватися. Кому це вигідно?
Тобто буде ескалація конфлікту, я правильно розумію?
Звичайно, звичайно. Якщо депутати зберуться і відправлять відставку Свитка, от, конфлікт буде загострюватися в області.
Я вас зрозуміла.
Тому що Свитка, тому що Свитка знімають не е, його побратими, з якими ми стояли на Майдані, а Свитка знімають е, представники партії регіонів.